Парламент на сьогоднішньому засіданні не підтримав пропозицію розумної політики закріпити на рівні закону виплати і доплати для наших захисників, мінімалку в двадцять тисяч і доплати в тридцять і сто тисяч. І так само ситуація з ротацією, демобілізацією, голосів на це немає і їх не може бути, тому що ви бачите за мною зал Верховної Ради, близько п'ятдесяти депутатів про все на про все, і це соромно. Це соромно, що сьогодні розглядається один з ключових законопроєктів для нашої держави за весь проміжок повномасштабного вторгнення. І це не закон про мобілізацію, тому що його голосують кожного разу. А це посилення відповідальності і мала бути справедливість щодо тих, хто воює на фронті, щодо демобілізації їх. Але по факту її немає. Немає у владі справедливості, немає чесності, немає чеснот, і вони думають лише про себе, а не про людей. І сьогоднішнє засідання тому чергове підтвердження. Але роблять вони, а соромно нам з вами.